You are deceiving me. I love you even if you lie. I can't live without you.
Уяви себе ковбоєм.
But you can't live without me. Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie. You love me, lie. Lie, lie, lie. Life is a lie. Lie, lie, lie.
Тост із двох слів. Життя вдалося.
Це прямо якби риска. Прекрасніше це просто.
Давай
І хай хтось знайдеться, хто заперечить, що воно не вдалося.
Що воно не вдалося, так.
You love me, lie.
Так. Без кілішечка вершина не зараховується. І ми того сьогодні заслужили. І щоб ця прекрасна традиція переслідувала нас ще не один рік.
О, це
Оце можна випити.
Це треба випити. Оце ти, Славік, сказав.